Автомобіль, сідай і їдь. У відмінному стані, це як член сім'ї.
Сьогодні ми будемо мити продавати Passat. У нас ми не будемо продавати Passat, бо він нам треба ще буде, може в Кобилошиним будемо їздити.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про один дуже прекрасний автомобіль. Будемо його продавати, мить, прибирати у ньому, готовий для продажі. Ну, розкажу вам, може когось із вас зацікавить е, така тачка. Дивіться, цей автомобіль у нас вже десять років. Ну, за ці десять років ми практично на ньому не їздили. В нього саме настояще гаражне зберігання. Машина постійно стояла в гаражі. Ну, це так, коли-неколи. Ну, там можна, грубо говоря, можна сказати, що три рази на море з'їздили. Пробіг невеликий, двигун хороший, ну, ремні цепі поміняні. Зараз ми її миємо, прибираємо в ній бистренько і потім поговоримо. Розповім тут, який двигун, покажу, який пробіг. Ну і там розповім по ціні, що воно буде коштувати, може когось зацікавить із підписників, тому що аби кому не хочеться продавати, хочеться комусь із своїх продати, тому що дійсно достойний варіант. Ну що ж, зараз виїжджаємо і миємо.
А ось така в нас мойка невеличка. Да? Отакі колеса ми її собирали колись літом.
Давай заново.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу. З вами Матвій Брус Володимирович. І в сьогоднішньому відео ми отаку мойку купили. Нормальна вся мойка. шість три. Оце, оце той номер. І це я не наз... я не називаю таку ручку ніколи. Я не знаю, що це за ручка. Ну, так що, так що нормально все нажимається.
Отак достається і отак потім. Сьогодні ми будемо мити і продавати Passat. У нас ми не будемо продавати Passat, бо він нам треба ще буде, може в Кобилошиним будемо їздити теж. На, отуда, отуда на Чорне море. Ви не знаєте, як туди дорогу?
Ну, під капотом тут ні, ні, ні разу в житті не милось, якщо що. І так, друзі, бистренько мийнув автомобіль, дивіться. Отака красота. Отак обійдемо по кругу. Друзі, до вашої уваги Volkswagen Passat шостої моделі дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і вісім T S I, сто шістдесят дві кінські сили. В общем, дивіться, автомобіль був придбаний, ми його безпосередньо купили у дві тисячі дванадцятому році. От уже десять років у нас цей автомобіль. Автомобіль був придбаний, ну, із ціллю кудись виїхати, там в гості поїхати. Ну, понімаєте, як воно в народі кажуть, жопу возить. От для цього був автомобіль. Наприклад, свиней тягати і так далі, грузи всякі для роботи, у нас є інші автомобілі. І зараз у нас виникла потреба його продати. Так як у нас сім'я трошки виросла, збільшилась, нам потрібен більш великий сімейний автомобіль, а цей автомобіль от вирішили продати. Чому цей автомобіль вартий уваги? От, тому що, дивіться, буквально рік назад, навіть не рік, місяців дев'ять перед війною, в общем, ми замінили тут цепі Г Р М, всі ремні, ролики, оцю всю музику ми тут замінили. Стоїть нове все. В принципі, автомобіль, сідай і їдь. Гума, як ви бачите, зараз давайте я буду показувати.
Гума навіть, бачите, стоїть тут зимова, е, тому як на ній ніхто не їздив на цій машині, буквально вона стояла в гаражі оці всі шість місяців. Автомобіль у відмінному стані. Отак виглядає зсередини. Всередині місця, дивіться, отлично, тут з головою, ззаду особливо. Е, так, що тут? Ну, ем, звук або музика стоїть рідна, радіо отлично лове, акустика класна. Так, давайте сходимо до двигуна. Двигун один і вісім T S I бензиновий. Газ сюди не встановлювався, тому як ми не... Ну, я не розумію, в общем, газ на автомобілях, тому ми сюди газ не ставили. Ну, я розумію, коли автомобіль із заводу йде бензиновий, він має бути бензиновим. Там з ціллю зекономити щось на газу, ну, я то розумію, мало хто розуміє, звісно, що на газу сильно не зекономиш. Ну, особливо зараз, зараз ціна, в принципі, їзди що на газу, що на бензині, приблизно однаково. Так, що ми тут маємо? Акумулятор. Акумулятор ми поміняли буквально, ну, рік назад, навіть менше тут, якщо мені пам'ять не, не, не збреше, шістдесят чотири ампери. В общем, хороший акумулятор, бачите, шість місяців простояв, не заводилась машина, тільки сів, торк і завелася. Тут без питань, це вже провірено. З поломок тут нічого у нас так і не ламалося, в принципі, ну, ну що ми там наїздили на ній. По економії палива, дивіться, якщо топить на ній, бере вона вісім літрів. Ну це треба їхати, вижимати усі, щоб всі сто шістдесят кінських сил працювали. Тоді вона бере десь дев'ять літрів, е, ну, змішаний тип. Якщо хочеться зекономити, тобто, ну, не спіша їдеш собі, ну, так як ото діди їздять, знаєте, дев'яносто кілометрів у час, то м, з такою швидкістю, наприклад, на п'ятій передачі їхати дев'яносто кілометрів в час, розход бензину буде десь около п'яти, п'яти з половиною літрів. Це вже з запасом. Я навіть добивався того, що їхав на четвертій передачі і був розход там, це середній, не моментальний, а середній, був розхід чотири з половиною літри. Ну це так, це був голольот, просто я не, нікуди не спішив. Так, насчет того, щоб ліхачив на цій машині хтось, ніхто на ній не ліхачив. Е, до речі, недавно, недавно оснастили ми даний автомобіль фаркопом. Дивіться, та по ньому видно. Він один раз тягав прицеп всього-навсього. Ось, дивіться, навіть краска рідна. Бачите, да? Ну, буквально один раз з'їздили ми.
По одне порося, тому що кадік наш трошки підкачав, поламався, а треба було їхати. Ми були вирішили пере, ну, обладнати машину фаркопом, і щоб вона працювала. Але потім, ну, якось жалко, понімаєте, жалко такий автомобіль використовувати у м, таких цілях більш трудомістких. Вон, подивіться, кадік стоїть, бідний, грязний. Ну, щоб таку машину, ну, жалко, понімаєте, да? Так, по цих усіх е, системах, які тут присутні, А Б С, Е С П, в общем, е, система курсової устойчивості, все тут є, круїз-контроль, клімат-контроль е, двохзонний, потім обігрів скла, лобового, заднього скла. Оці всі примочки, е, всі навороти тут є в цьому автомобілі. З поломок ніяких у нас поломок не виникало, е, просто масло міняли і все. В принципі, нічого такого не, не було. Так, ззаді тут, наприклад, місце. Зараз виключу музику. Так, ззаду тут місце, щоб ви понімали, ось мої коліна і ось сидіння. Це в мене метр вісімдесят, я висотою, спереді я сідаю нормально до педаль, мені не напряжно. І ззаді, дивіться, яка красота. Місця вдосталь, навіть отаке от розстояння. Ось таке от розстояння, дивіться. І я без напрягу сижу, мені нічого не мішає. Ззаду класно. Місця багато. Так. Салон тут ухожений у нас, в принципі, все время він в чохлах, навіть зараз не знімав я чохли. Може, людина якась буде купляти і сподобається, та хай забирає з чохлами. Чохли, коврики, є комплект літніх і комплект зимових ковриків. Зараз стоять зимові. Комплект літніх ковриків також віддаємо. Так, коробка передач тут шестиступка, механіка. Багажник. Багажник теж можна возити, дивіться, навіть двох поросят сюди можна скласти і везти. Ну, це я так образно кажу. Широкий, великий багажник. В комплекті тут що у нас запаска? Ну, понятне діло, запаска. Тут донкрат, ключі, секретка. Так, да, до речі, ось це ж недавно буквально поставили фаркоп, тут ще нам розписували, де лівий поворот, де правий поворот, що до чого, як підключати. Так.
От така машинка. Купували ми цей автомобіль у дві тисячі дванадцятому році, ще тоді він коштував щось там більше двадцяти тисяч доларів. Ну, звісно, розумію, що за такі гроші я його не продам. Ну, е, в принципі, за ту ціну, е, яку зараз такі машини вис-, ну, виставлені в інтернеті, на Авторія, на різних сайтах, в принципі, середню я ціну вибрав і за цю ціну хочу продати. Я не хочу на ній нажитися, на цій машині, тому що, ну, в общем, це, це не мій фах торгувати автомобілями, ми продаємо так, по чому люди купляють, в середню ціну беремо і все. Е, там, я не знаю, щось около восьми тисяч доларів, вроді такі Volkswagen стоять. Ну, от і ми поставимо вісім тисяч доларів. Е, ну, можливий невеличкий торг, ну, це вже на місці коло автомобіля. А так, то, в принципі, я думаю, це справедлива ціна. Тим більше, дивіться, на рахунок пробіга, пробіг там, зараз, до речі, гляну. Ага. Пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів, пробіг сто відсотків оригінальний. Тут вже без всяких півод-, підводних каменів. Сервісна книжка, все в нас, е, зберігається, все є. Обслуговували ми цей автомобіль самостійно із Сергієм Миколайовичем. Ну, у нас, е, руки вроді не цей, не з правильного місця ростуть, тому обслуговували самі. Тому що навіть на станціях на деяких обслуговувати це самоубійство. Ну, просто, просто нереально, не хочу навіть про це балакати. Є такі станції, вроді довіряєш людям, приїхав, дав машину. Зараз секундочку відклонюсь від теми. <clears throat> Наприклад, на Кадік поїхав. Ну, думаю, люди, які займаються машинами, хай займаються. Колись таке було у мене припущення і мнення. Приїхав, купив пильники оці дорогі, вони такі пластикові. Кажу, нате, поміняйте пильники, бо ті потріскалися. Ну, щоб не міняти шрузи, бо як зовсім трісне пильник, тоді вже шрузи треба міняти. Нате пильники, нате, кажу, пильники, поміняйте мені. Да, хорошо, тільки ж кажу, гарно зробіть. Е, Нагрійте, може, феном, там обижміть, обжими спеціальні є, всі, всі це обладнання, все це обладнання є у вас? Кажуть, да, є, зробимо, все, чітко. Каже, ну вони знають, що я займаюся м'ясом. Кажуть, ти ж м'ясом займаєшся, займайся, а машини остав нам, ми все знаємо, все чітко. В общем, поміняли вони пильники, е, через місяць буквально шрузи почали хрустіти обидва. Я заїжджаю до- на яму до себе, йолки-палки, позлазили ці пильники, в общем, толком він їх не закріпив. Ну, що з ними, що їм скажеш? Нічого так і не скажеш. Я подзвонив, ну вони трубку не взяли. Треба було заїхати, хоч полаяться, але тільки то собі нерви б спортив. В общем, після того взагалі ми ні на які станції, самі от удома все зробили і все. Е, До речі, плюсом у даного автомобіля є те, що тут поміняні е, цепі Г Р М, ролики буквально тисячу кілометрів назад. Це все теж стопроцентово. Е, Тут я брехати не буду, ну смисл мені брехати, е, тим більше ви мене всі, я думаю, вже знаєте. Зазвичай, коли купляєш машину, треба міняти оці всі цепі, Г Р М, ролики і так далі. Тут вже поміняно, гарантія, міняти не треба.
Тоже, наприклад, Кадіка, як ми купили, теж людина сказала, я тут, я тут все поміняв, можете працювати, там буквально їздить сімдесят тисяч кілометрів і не заглядати туди. То так і було, ну ми повірили, тому що він і старий нам цеп, не цеп, а там ремень. Отдав цей ремень та і все. Ну, у нас є старий цеп, якраз прийшов його час міняти, ми його поміняли. Цепі тут міняються там раз у сто п'ятдесят тисяч, там взагалі виробник каже раз у двісті тисяч. Ну, ми поміняли ось буквально недавно цеп, стоїть новий. Потім зимня резина тут стоїть практично нова. Тут якраз у нас на носі зима, теж це великий плюс. Пробіг невеликий. Потім великий плюс, вона в нас стояла буквально весь час в гаражі. Це сто процентів гаражне зберігання, практично і не їздила. В комплекті до даного автомобіля два ключі в нас є, сервісна книжка. В общем, ну там до, до того моменту, як ми її купили, вона обслужувалася на С Т О. Після того обслуговували, виходить, її ми. Масло теж там все поміняно. Ну, дивіться, машина отлічна. Кому е, подобається, номер телефона я свій залишу внизу під відео в описанні і, та і в закріпленому коментарі також оставлю свій номер телефона. Кого цікавить, звертайтеся, без питань можемо продати, можемо продати такий автомобіль. Ну, тому що, понімаєте, причина продажі, тому що нам треба трошки більша машина. У мене вже додавалось двоє дітей, трошки більше, все, ростем, в общем, ростем потихеньку, тому треба трошки більше автомобіль, якийсь хочеться мінівенчик або, ну, семимісний автомобіль. До речі, друзі, ну, один тут є нюанс. Ця машина з одного боку трошки підкрашена, тому що, ну, так вийшло, що за збігом обставин з'явилася така невеличка царапина через усю машину. Тому довелося її підкрас... ну, не підкрасити, а покрасити одну сторону. Ну, для того, щоб воно було на, на щось людське похоже, тому її треба повністю всю сторону покрасити. То ось ця сторона, оця сторона просто була покрашена. І все. В общем, ну, тут нічого не видно. На рахунок цього красив мій кум з Києва, в нього солідна фірма, яка займається іменно покрасками автомобілів. І він зробив, ну, як для себе, понімаєте, да? Антикорозійне покриття зробив. Ну, там, він казав, робить краще, ніж із завода роблять. Так що насчет цього гарантія, що воно буде працювати стопроцентово.
Вікна всі рідні. Так, хто розбирається тут по, по вікнах, можна определити год выпуска. В общем, ну, не буду показувати на кожному вікні. Да, навіть дивіться, ось страховочка дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий год, ніхто ще й не одірвав. Зараз вони вже не нужні, ці карманчики. Але, ну, так як на ній мало їздили, ніхто не приділяв цьому уваги. Так що автомобіль ніде немає рижиків, немає, нема ніякого, ніякої корозії ніде абсолютно. Арочки, ну тут, тут все без проблем. Ну, понімаєте, да? Коли автомобіль стоїть в гаражі, йому практично нічого не случається. Всі двері легенько відкриваються. Зазори, все там правильно, це є такі люди. Ну, я теж як купляю, наприклад, автомобіль, я дивлюся, щоб зазори були однакові. Обходжу, обдивляюсь. Бачимо, да? Все легенько, все працює. Ось така машинка. Так що кому цікавить, хто хоче собі придбати, ми готові продати. Це як член сім'ї. В общем, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Хто цікавиться таким автомобілем, звертайтеся за номером телефону. Е, заходьте, дивіться інші мої відео. Ну, всім миру, здоров'я і добра. До побачення.